Риба, особливо морська, це є найніжніший продукт із приємним ароматом та насиченим смаком. Особливо свіжовиловлені морепродукти є улюбленими для багатьох українців. Але як їх обрати і чому заморожування може бути навіть корисним, розповім сьогодні в проєкті «Як це працює». Оцінка якості свіжої риби досить таки суб'єктивна, так як багато що залежить від ваших особистих смаків та вподобань. Тому цілком можете довіритися власним відчуттям при виборі продукції. Але є декілька загальних рекомендацій, які можна застосувати до більшості видів морепродуктів. Найперше – це запах. Якісна свіжа риба повинна пахнути морем. Якщо ви відчуваєте занадто сильний або ж неприємний запах, це може свідчити про псування продукції. До речі, про свіжу морську рибу, яку чомусь неохоче купують у регіонах, віддалених від моря. Насправді, завдяки сучасній логістиці і пакуванню, риба буквально із води до вас, до кінцевого споживача, потрапляє всього лише за два-три дні завдяки авіа та наземному транспорту. Що ж до м'яса цілої свіжої рибини, то воно повинно бути щільним і пружним або злегка пружити при натисканні. Втім, зверніть увагу, що філе деяких видів камбалових, особливо самої камбали, м'якше, ніж у інших риб. Зверніть увагу і на зябра. В більшості випадків вони повинні бути червоного кольору. Сірий, блідокоричневий або білий свідчать про проблеми з якістю продукції. Очі риби повинні бути яскравими і прозорими. Запалі або мутні можуть свідчити про початок псування. Втім, не завжди варто придивлятися до риб з невеликими очима, наприклад, лососевим. За їх очима свіжість визначити неможливо. Також ціла риба повинна бути яскравою і блискучою, а її луска майже неушкодженою. При цьому вона має прилягати щільно до шкіри. Це вже залежить від транспортування і зберігання. Наприклад, ось такі вітрини із льоду зовсім не для краси. Це абсолютно правильний метод зберігання свіжої риби. Тільки так стейки та філе залишатимуться пружними та соковитими. Що ж до запакованої продукції, то вона має продаватися в герметичній упаковці та бути захищеною від кисню. Також придивіться, чи немає всередині зайвої рідини, адже її наявність може пришвидшити псування. А ось заморожена риба, яка огорнута льодяною глазур'ю, повністю захищена від зовнішніх впливів. Нині заморожена риба часто навіть краща за якістю від свіжої продукції. Вся справа в тому, що рибообробні судна можуть заморожувати рибу вже через декілька годин після її вилову, в той час як на транспортування такої риби на ринок у свіжому вигляді може піти декілька днів. Тому не варто боятися риби, яка повністю вкрита льодом. Єдиний нюанс, що це може збільшити вагу товару та його вартість у чеку. До речі, розморожувати рибу теж потрібно правильно, ні в якому разі не у гарячій воді. Оптимальна температура для такого процесу від нуля до двох градусів тепла. Так, це довго, але лише таким чином ви отримаєте найсмачнішу та незіпсовану рибу.
Взагалі, в ідеалі розморожувати її на льодяній подушці або ж у холодній воді, помістивши попередньо саму рибину у вакуумне пакування. Популярними є й морські коктейлі, де вже в одній упаковці виробник приготував декілька видів морепродуктів, які розміщені в олії. Така продукція є цілком безпечною для споживання. Втім, придивіться до вмісту. Зазвичай, окрім рибних делікатесів, там ще є багато інших рослинних складників, за які ви платите як за морепродукти. Те ж саме стосується і самої олії, тому краще обрати заморожені морські коктейлі і приготувати їх самотужки. Це точно заощадить сімейний бюджет. Що ж до місцевої риби із річок чи то озер ставків, то її здебільшого продають ще живою. Тому уважно придивіться до акваріуму. Риба повинна бути активною, реагувати на оточення і точно не перевернутися догори пузом. Якщо ж не хочете її чистити вдома, то сучасні магазини надають таку послугу безпосередньо на місці і просто так, за дякую, що точно заощадить ваш час і нерви. А ось сьогодні наприкінці програми звертаюсь до вас із проханням залишити для мене і для усіх наших глядачів смачні рецепти із рибою у коментарях у соціальних мережах дванадцятого каналу. І, звичайно, бережіть себе і будьте щасливі!